Прочитала рецепт в інтернеті, як вивести блохи із е, коврів. Значить, якщо до вас у хату в селі зайшов з вулиці котик, і він був блохастий, залишив на собі трош, ну, пару блошок. Вони розводяться дуже швидко, тому що їх яйця розлітаються на метри. Значить, я прочитала в інтернеті такий рецепт: засипати все солью. Звичайна сіль, я брала таку сіль, яка, зараз я вам покажу, дуже мілкого. Мілка-мілка така оце. І засипала нею всю хату, тому що навіть там, де немає блох, ви їх не бачите, там вони є. В будь-якому випадку. Просто ви їх не бачите, вони ще себе не показали. Ось так я обсипала всі коври, все засипала солью. <laughs> Повна хата солі. Потім це все потрібно буде якось змести. Не змести, мабуть, тут також в цій кімнаті. Всі коври гарно. Я взяла прямо дві пачки солі, засипала всю хату. Потім то все треба буде пропилісосити пилісосом, який е, дуже гарно тягне. Знаєте, є такі пилісоси мощні. Ну, я планую його ще по, е, посипати, не посипати, а полити водичкою перед тим, як пилісосити, щоб воно трошки розмокло, мабуть. Отак засипала все. Не знаю, поможе чи ні. Через одного кота. Ну, думаю, що пилісосом потягне. Повністю треба всі плінтуса, все-все повністю треба засипати гарно солью. Я прямо, бачите, аж не жаліла її. Тому що е, написано в інтернеті, що соль е, роз'їдає е, самих блох. Вона е, дуже шкідлива їм для їхньої шкіри, чи що там у них, панцир якийсь.